Моє вітання! Ви просили, я зробила. Хліб без білого борошна, без цукру. Готуємо. І, як завжди, перелік всіх інгредієнтів зараз та в описі під відео. Дріжджі 10 грамів. Це в мене 270 мл холодний відвар після картопляного пюре. Ніколи не виливаю, залишаю в холодильнику, потім печу хліб. Дріжджі бажано розчинити. Якщо не маєте відвару, просто візьміть звичайну воду. Це в мене борошно цільнозернове, 360 грамів. Ось так воно виглядає. Ви завжди в мене запитуєте, яким борошном я користуюсь. Я різним користуюсь. Ось подивіться, перший раз взяла це борошно, перше, яке мені я побачила в магазині. Взяла його, готую перший раз разом з вами із нього хліб. Побачимо разом, що вийде, яке те борошно. Все роблю заміс, лопаткою, навіть не руками. Тісто зараз дуже холодної температури. Це сіль 5 грамів. Треба просто вмішати зараз сіль в тісто. Олія 30 мл. Також треба вмішати олію в тісто. Місити довго не буду. До 2 хвилин поєднаю олію з тістом і готово. Мені подобається це борошно, непогане. Воно, бачите, таке еластичне. Все, я його трошки округлила, залишаю на 20 хвилин при кімнатній температурі. Це 22 градуси в мене зараз в кімнаті. Через 20 хвилин я хочу зробити першу процедуру ламінування. Це олія як на руки, так і на стіл, щоб тісто не прилипало. Ця процедура, вона розвиває клейковину в тісті, воно ж глютен, робить тісто більш еластичним та пружним. Бачите, я від центра до країв розтягую тісто. Обережно намагайтесь його не розривати, але якщо десь щось порветься, то, звичайно, не біда. Треба зробити його тоненьким. Обережно від центру до країв. Роблю отаку розтяжку, витяжку, ламінування. Я буду робити таких процедур дві. Це не так, бачите, яке еластичне, класне тісто, борошно непогане. Розтягнула, тепер складаю. Не додавайте дуже багато олії. Олії вже в тісті достатньо з самого початку. Все ось так скручую. Тісто як тканина. Повертаю його до миски, накриваю плівкою, залишаю ще на 20 хвилин. Через 20 хвилин трошки олії та буду повторювати цю процедуру. Я її трошки прискорю, бо вже показала вам одну, але зроблю все те саме, як і в перший раз.
Від центра до краю розтягнути обережно та скрутити. Єдине, що в цей раз я вже відразу зроблю предформовку. Я його округляю, затягую, роблю його пружним та відправляю в миску на 30 хвилин. Через 30 хвилин подивіться, як воно підійшло. Супер класне тісто, воно повністю вибродило. Тепер вже не олія, а борошно. Все те ж борошно, з якого і хліб. Зараз буду вже робити формовку. Зараз я натягую тісто. Я під руками відчуваю, як тісто йде в натяжку. Це важливо при формовці. І пузирі під пальцями. Ви саме бачите якість тіста. Бачите, от тут ви маєте руками відчувати, як тісто стає пружнішим. Защіпую. Якщо ви відчуваєте під пальцями, що десь, от тут я відчуваю, що в мене тут тісто трошки таке м'якеньке, я його підтягую і роблю, щоб воно все було пружним. Все. Ось такий батон <laughs> має вийти. Це горішки. Або насіння, горішки, що вам подобається, трошки горішків, трошки насіння, не трошки кунжута. Сразу, бачите, роблю таку форму, щоб покласти сюди батон. А зараз треба його трошки змочити водичкою. Не залить водою, а трошки змочити, щоб просто насіння до нього поприлипало і все, не більше, не менше. Небагато, але по всій площі, по всій поверхні. І отак і викладаю. Ви можете використовувати, можете не використовувати. Мені це більше так, щоб для смаку та для того, щоб він був гарненький. Все. Готово. Десь щось, якщо не досипали, досипаємо вручну. Викладаю його відразу на противень. Накриваю його плівкою та залишаю на 50-60 хвилин. Буду за ним наглядати. Через 55-60 хвилин приблизно він повністю готовий, він вибродив. Духовка в мене вже розігріта до температури 180 градусів. Трошки ще змочу водою та сприснуть водою.
Ось так. Все, в духовку на 35-38 хвилин. Він в мене вже охолов, він повністю спікся. 36-37 хвилин він у мене був в духовці. Він готовий, він вже ледь-ледь теплий, я його розрізаю. Ви подивіться, який він м'який. Він не липкий, він не гливкий, він дуже приємний, смачний хліб, наскільки це можливо, без білого борошна. Я покажу вам, я трошки так познущаюсь над ним, але ви маєте розуміти, що він не липкий і не гливкий. Він пухкий і класний хліб. Обов'язково приготуйте. Я сподіваюся, це саме те, що ви хотіли, те, що ви просили в мене. І, як завжди, а ще він дуже гарний, подивіться, яка краса. <laughs> Ці насіння просто супер. Як завжди, смачного!